Красивий.
Ну, давайте красивий п'яте, шосте, а щедрий, мудрий підходи, а третє.
Добрий.
І добрим чоловіком зробили яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Файне.
Хоча я впевнений, ви і за тиждень з такою посмішкою, з таким волоссям можете знайти.
Дякую.
Вам 18, 17, 19?
19.
Мене матуся в 19 вже народила. Та ви теж можете. Дивіться, друге бажання таке може бути. Зробили з Сергієм колаборацію та заробили від 1 мільйона гривень та більше кожен протягом від зараз до 1-3 місяців. Файне бажання.
Файне.
Файне. І третє наше спільне то таке. Відвідали з родиною, з коханими український Крим протягом від зараз до 6 місяців. Та познімали в українській Ялті контент файний.
Угу. Супер.
Файне бажання. Дивіться, то, що ми уявляємо, відчуваємо, думаємо і говоримо, ми притягуємо в своє життя.
Дуже файно.
Фільм «Секрет» дивились?
Угу. Ні.
Ну, подивитись фільм The Secret, знайдете, він дуже потужний.
Угу.
Я коли подивився, за один місяць 65 тисяч доларів заробив. Ну, я впевнений, що у вас теж то може вийти. Дякую вам, було цікаво?
Дякую вам, дуже, да, дуже цікаво.
Та пишіть три бажання сьогодні до 12-ї, добре? Та, хай щастить вам. Та, до речі, в радіусі 1, 2, 3 кілометрів є хоча б один добрий, розумний і щедрий чоловік?
Я не знаю, чи одного.
Ну, як чарівник Сергій є, хоча б один.
Ви чарівник Сергій один не прийшов.
А один точно є, бачите? А чого не вибрали? Що заважало вам, скажіть, якщо чесно?
Не знаю.
Ну, чого серце не лежить?
Серце не лежить.
А що заважало, щоб воно кохало?
Я не знаю.
А?
Серце мишця горда.
Ми ж, о, перший раз таке чую, ви мудра дівчина. Так а що заважало ту гордість прибрати?
Я не знаю.
Та, проговоріть, я відпускаю свою гордість, що заважала мені кохати.
Я відпускаю свою гордість, що заважала мені.
Та. І повторюйте таку фразу. Я дуже яскрава, сексуальна, натхненна, талановита.
Я дуже яскрава, сексуальна, натхненна, талановита.
І завжди в житті маю все, що я бажаю.
І завжди в житті все, що я бажаю.
В легкості, в радості і в задоволенні.
В легкості, в радості і в задоволенні.
Тут та зараз.
Тут та зараз.
Крута фраза. От ви її другу повторюєте 100 разів на день.
Крута дуже.
От чекаєте щось, знаєте, там не інсті лазите, а включили мелодичну музику і повторюєте. Навіть можете її голосом своїм записати, зациклити, і щоб вона вам повторювалася.
Угу.
Круто? То дуже потужна така штука. І ще зробити афірмацію своїм голосом.
Угу.
Наприклад, моє життя через там 3 роки.
Угу.
Я живу там-та, там-та, подорожую, у мене кохане, котре приносить мені зранку апельсиновий сок чи смузі чарівне. Розумієте? І коли ми чуємо своїм голосом, у нас працює на іншому рівні, і ми приймаємо наш голос, він саме ж любимий, як то говориться. І ви таким чином себе налаштовуєте. Гордість вже прибрали, а й кохання впускаємо в своє серце. І тоді, ну, впевнений, що ви коханого можете дуже швидко обрати. Будьте здорові, хай щастить.
Дякую, ви також.
Дякуємо вам.